До речі, якщо говорити про несусвітню енергію, я дуже багато думав з моменту, як попав до Блейза. От чому мою зелену він зміг забрати, але нашу з Грейтом ні? Хм. Вони не були однакові, а значить, наші енергії якось погано діють проти його. Нам потрібно знайти не тільки за кольором енергію, а й за формулою. І тут на сцену виходимо ми. Тому що ми її вже знайшли. Ага, і її формула Т на А і на В. Період коливання на амплітуду коливання і на частоту коливання. І вона віддзеркалює його формулою. Час, наприклад, в секундах, а період коливання теж в секундах, шлях в метрах, амплітуда в метрах, швидкість в метрах за секунду, частота коливання в герцах, але вони вже віддзеркалюються більше змінною. А саме тому попробуй цю енергію. Ого, що? Вийшло? Ну слухай, мені подобається.